Там їв і вареники, і з вишнями, і з картоплею, і борщ.
Але вишнями, з вишнями в основному.
Так, я обожнюю там котлету по-київськи, тому що це...
<laughs> Да, вишнями. Боже, в мене так слюнки потекли
Так.
Так, я, я себе там дуже багато дозволив, але у мене стан був хороший.
зараз. Так.
Настільки до душі щось близьке, напевне, і настільки все там, може, до, добре зроблене і смачне.
Раніше я думала, е, італійська їжа це краще.
В Ісамарочки тато з Італії, так.
Так, так. Мій тато це італійська. Зараз е, я думаю, е, українська. Так, звичайно.
Я обожнюю українські страви, я там отримую таке задоволення. І насправді, оскільки я останні два роки по Європі мандрував дуже багато, є з чим, з чим порівнювати.
М,
І звичайно, що всі країни прекрасні, але Україна у всьому для мене на першому місці.
Але м, так.
І це я зараз розумію, що це не тільки суб'єктивність, тому що я дуже люблю цю країну. Максимально також постарався об'єктивно якось все сприйняти і порівняти для себе. І все одно в Україні все настільки прекрасно. Тобто це така прекрасна країна. То люди у світі це абсолютно не усвідомлюють. Я реально намагаюся не ідеалізувати. Я розумію, що в Україні купа проблем. І я розумію, що в Україні зараз також такий стан, що психологічно люди в дуже важкому стані. Навіть попри те, що зараз йде така важка, жахлива, трагічна, терористична війна зі сторони російського агресора, навіть, навіть зараз цей прекрасний народ здатний знайти в себе сили, прийняти нас як своїх, дарувати подарунки,
Дарувати подарунки. Скільки було подарунків на кожному.
Дуже.
давати так багато підтримки.
Тепло.
Концерти були просто надзвичайно прекрасні. У мене в житті е, ще не було такої щирості зі сторони публіки.